Сьогодні ми з вами будемо робити бельгійські вафлі. У нас є всі необхідні інгредієнти. Це тепла водичка, розтоплене масло і ванільний цукор. Давай, Сонечка. Так, висипаємо суміш. Ми додаємо ванілін. Так, далі я даю масло. Вот, ми...
Або вершкового масла.
Масло є, окей. Хто хоче мішати? Давайте по черзі. Муки не повинно, от бачите, біленького не повинно залишатися все. Вона має бути от як сметана. Якщо ми додали правильно всі інгредієнти, які потрібно було додати, то в нас вийде все чудово. Тим часом включаємо вафельницю. Гарне таке. Білі кружечки. Це сахарна пудра, от вона типу витікає. А потім за що цього буде такий ефект карамелі, ваші вафельки будуть хрусткими. Так, ось наші вафельки готові.
Гаряче може бути.
Ми виготовили чудові смачні вафельки. Діткам розказали рецепт. Тепер вони будуть вдома залюбки готувати своїми мамами, бабусями та пригощати рідних. Вам сподобалися вафельки? Чудово, я дуже задоволена.
Ми сьогодні були на майстер-класі та приготували бельгійські вафлі. Нам дуже сподобався процес приготування.
Я дізналась, як їх робити, і буду робити вдома.